Усім привіт! З вами Українські геймери, і ми починаємо розіграш усіх ось цих іграшок, іграшок і так далі, який вже був оголошений давно-давно-давно, чотирнадцятого грудня, а сьогодні у нас вже двадцять п'яте, як я обіцяв, розіграш є, видаляти мене з адмінів не потрібно. Розіграш буде проходити простим чином. Я позначив сім ключів Enclave, десять акаунтів Origin і двадцять п'ять, двадцять чотири учасники. Тут одного я ще не дописав, бо в мене злетів той файлик вордівський. І так, все поправив, все зробив. двадцять п'ять учасників, всі вони перевірені, усі вони підписники нашої спільноти, і у всіх є репости. Я особисто сидів і все це перевіряв. Задовбався. Бували люди, в яких там кожен день по двадцять а, нових записів, тому шукати оцей було у них трошки гаморно. Ну, не в тому суть. І так, у нас двадцять п'ять учасників, у нас сімнадцять ігор. І давайте розпочинати. Вибираємо число від одного до двадцяти п'яти і перший ключик Enclave, почнемо ми саме з них, нас отримає номер один. Великий і могутній рандом. Номер один у нас. Це у нас буде номер один. Номер один це у нас хто? Номер один це у нас Ігор Дубас. Хм, клас. Гаразд, так, давайте запишемо йому Enclave. Візьмемо його посилання сюди і перейдемо до наступного. Другу гру у нас отримає, але спочатку треба Ігора позначити, що він вже отримав свою гру. Так, наступну гру отримає номер два. Так, щось тут вже дивно прямо. А, це, до речі, мій знайомий, я його знаю. Я його знаю. Я цього чувака знаю, що зараз от виграв. Це Віталік Шозда. Вітаємо Віталіка. Так, у нас другий переможець. І ми його відкри-, викреслюємо зі списку. Щось рандом сьогодні якісь числа видає всі такі однакові. Так, генеруємо. дев'ять. Нарешті щось інше. А, номер дев'ять. Копіюємо посилання. Ставимо пропуск і дивимось. Номер дев'ять це у нас... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, щось не так. Чекайте, чекайте, я не скопіював посилання. контрол С. контрол В. Це у нас Микола не треба. Гамер. <laughs> Вітаю. Так, Гамер у нас теж отримує Enclave.
А далі генеруємо число чотири. Номер чотири у нас от якесь теж ай ді. Зараз подивимось, хто у нас номер чотири. А під номером чотири у нас Петро Смолка. Петро Смолка отримує ключик Enclave. Ключик Enclave і прописуємо, що він вже участь взяв. Так, далі генеруємо число двадцять три. Номер двадцять три у нас Сергій Львів. Зараз подивимось, хто це. Зараз ми подивимось, хто це у нас є. Це Сергій Ковальчук. Теж отримує Enclave і залишилось два ключики Enclave. Не забути позначити, що він вже переміг. Так, генеруємо число. Число тринадцять. Число тринадцять щасливим виявляється для Коляна. Колян, хто ти у нас? Ти у нас Микола Ліхіцький. Отримує Enclave. Так, і залишився останній ключик. Так, позначаємо, що взяв участь. І залишився останній ключик для номера одинадцять. Номер одинадцять отримує Enclave. Зараз ми побачимо, хто це. Enclave у нас отримує, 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 отримує Enclave у нас Дмитро Лі... Ліщук. Ліщук, сподіваюся, я правильно прочитав. Дмитро Ліщук. Так, і ми його позначили вже. Все, чудово. Enclave ми розіграли. Вітаю всіх, хто а, виграв Enclave. Просто зберігаємо і закриваємо. Так, тепер перейдемо до Origin аккаунтів. Тут у нас ігор вже більше, вони цікавіші, але все ж це аккаунти, а не ключі. Тому це не так вже е, круто. Давайте генерувати числа. двадцять три перемагав. тринадцять вже перемагав. Число два перемагало. двадцять чотири. Першу гру з Origin у нас виграє. У нас виграє. У нас першу гру виграв хто? Перший аккаунт. Стас Панков. Так, гаразд. Ми його викреслюємо звідси. Так, перейдемо далі. Генеруємо число сім. Другу гру в нас виграє Лял. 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 Ял. Я не знаю, як правильно. Так, Віталік Слободян. Другий аккаунт виграє Віталік Слободян, і ми його теж викреслюємо. Що там? Залишилось вісім аккаунтів. вісім аккаунтів. І хтось залишиться ображеним. Номер одинадцять. Номер одинадцять ще нічого не вигравав? Ні, номер одинадцять вже вигравав. А, номер дев'ятнадцять. Номер дев'ятнадцять сто відсотків нічого не вигравав ще. Daikatsu. Daikatsu, Daikatsu виграє третій аккаунт Нікіта Горбік. Горбік, і він виграє Е, третій аккаунт. Чекайте, бо тут же щось не так. О, третій аккаунт. Чудово. І ми його звідси викреслюємо. Так, далі. Четвертий аккаунт у нас буде під номером двадцять. Один людина виграє. І це... І хто ж це? І це Ігор Ел Акат. Він виграє четвертий аккаунт. І ми його викреслюємо. Так, дивимось далі. П'ятий аккаунт виграє номер три. Номер три, три, три. Ось у наш номер три. Дивимось, хто це. А це Володимир Ткачук. Виграє він п'ятий аккаунт. Список ігор та переможців ви зможете побачити потім в описі до відео. І викреслюємо Ткачука. Так. Генеруємо наступне число, число чотири. Число чотири вже виграв. Число двадцять. Вигравав двадцятий. двадцятий не вигравав. пі ес три Pro. Давайте подивимось, хто ж це. Хто у нас виграв шосту гру. Саша Тумасян. Сподіваюсь, я не помилився. Шостий аккаунт виграв Саша Тумасян. І ми його викреслюємо. Так. Чим далі, тим ігор менше, точніше вже аккаунтів, а переможців теж менше, всього менше. Так. І це у нас Саша Семет, Паша Семець. Паша Семець виграє у нас, чи Семець, Семець, не знаю. Виграє сьомий аккаунт, і ми його теж викреслюємо. І залишилось, у нас залишилось три аккаунти. Що ж, подивимось. Заходимо на рандом і двадцять чотири був. двадцять чотири уже був. сім теж, здається, вже був. І сьомий вже був. Так, далі. дванадцять. дванадцять ще не був. Номер дванадцять ще не був, не брав участь. Дивимось, хто у нас дванадцятий номер. дванадцятий номер це Кирил Милий, і він у нас виграє восьмий аккаунт. І ми його викреслюємо. Так, залишилось всього два аккаунти. Номер дванадцять знову. Хм, номер чотири вигравав. Номер одинадцять, якщо не зраджує мені пам'ять, теж вигравав. Номер дев'ятнадцять вигравав вже. Так, вигравав Daikatsu. Номер тринадцять теж вигравав, бо він нещасливий був, я пам'ятаю. Номер вісім. вісім не вигравав. вісім не вигравав. Ви дивіться, вісім вже не вигравав. І ми дивимося, хто номер вісім, а номер вісім у нас Олес Теглівець. Окей, і він виграє дев'ятий аккаунт, і ми його викреслюємо.
І залишився всього один. Останній переможець. Зараз буде багато однакових чисел, які вже вигравали. Сьомий вигравав, сьомий вигравав, третій вигравав, двадцятий вигравав, шостий. Шостий не вигравав, точно не вигравав, бо я його Ростик Чубак. Навіть дивіться, навіть на сторінку не потрібно заходити, щоб знати, як людину звати. Так, Ростик Чубак у нас виграє. Ні, Ростислав Задорожний. Отак-то. Ростислав Задорожний виграє останній десятий аккаунт Origin. З чим ми його і вітаємо. Викреслюємо зі списку. І тепер я поясню, для чого я викреслюю зі списку людей. По-перше, щоб не заплутатись. А по-друге, цей список зберігається. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім учасників з двадцяти п'яти, сімнадцять ігор. вісім учасників з двадцяти п'яти залишились без ігор. А, тому, а, щоб їх не образити, так як попереду Новий рік, все таке, їм ми знайдемо, напевно, теж ключики чи аккаунти. Я не можу зараз нічого гарантувати, це залежить від а, нашого великого і могучого головного адміністратора. Я всього лиш заступник і нічого не можу вирішувати. Думаю, він все-таки вам щось подарує. Все, я зберігаю ці списки, щоб їх не загубити. І на цьому розіграш, величезний розіграш а, ігор на честь свят у спільноті Українські геймери завершується. Вітаю всіх переможців, а вас сьогодні сімнадцять. Вітаю усіх з наступаючими святами. Підписуйтесь на нашу спільноту, підписуйтесь на наш YouTube канал, на якому будуть виходити наші відеопроекти. Чекайте також, скоро, перед самим Новим роком, буде топ найкращих ігор від нашої спільноти, які будуть, які були найкращими за дві тисячі тринадцятий рік, на нашу думку. А тим часом я з вами прощаюсь. Свіжих та хороших вам новин і веселих свят. Бувайте!